Я прошу не робити безпорядків. Отже, ми спокійно мобілізуємось на Київ. Вчора виїхало 16 автобусів, сьогодні з Тернопільщини має виїхати ще більше. Автобус так що просимо спокійно мобілізуватися і підходьте у
Там єдине, що колесо зараз замінимо і все. Нам треба до дідька звідси випхати. А він часом не на газі той автобус?
На газі, на газі.
Нащо нам та бомба?
То небезпечно.
А що ви?
Кой-хто. Да, так,
О, ззаді.
Тут
Не хочу.
Ну то хай собі робить.
Пане Ігоре, можете для преси пару слів сказати, що і як тут відбувається, отак от трошки вас може.
Та ні.
Ні, добре, не знімаю, не знімаю.
<laughs> Мене вже не треба, да.
Тоді розкажіть просто хоча б два слова, що можна написати.
Мене попросив Бецюра, бо тут праве, ліве колесо спустило.
Так. Так.
Я викликав механіків, зараз колесо поміняють і в парк заженуть автобус.
А чий це автобус?
Це є з Беркутівський.
Тернопільський? Тернопільський, з Тернополя.
Да, Тернопільський Беркуту, да.
Тобто він був у Києві, повернувся сюди.
Так, його пригнали сюди, наші хлопці разом з тими Беркутами. А зараз ми його заженемо в свій парк, закриємо.
А чому люди, вони дивляться, чи все гаразд з автобусом, чи чому вони зараз, чому люди зараз сюди підходять, що вони оглядають?
Що? Без поняття. Чи там нема.
А, ні, по-моєму, зі сцени пані Марія казала, що люди можуть прийти подивитися, що тут все гаразд.
<laughs>
Ну, він
Ну, я думаю, що так.
Ні, от вони в масках,
безпечний.
Там не було газових балонів, розумієте?
А де вони мають бути?
Так, хто
Їх має бути видно.
Немає газу.
Та вон є.
Їх має бути видно. Ну.
Прошу?
Дякую, дякую.
Так,
Кажу, має бути видно.
Ні, там є свої депутати міської ради, там все нормально.
Контролюють. О, люди, тут же багато людей, то я відійду.
Да. Ні, люди бачать сині номера і вони нервові, знаєте.